Зайчики, побігайчики, ту-ту-ту. Зараз ви посадили молодий садок, і що буде? Прибіжать зайчики-побігайчики і обгризуть кору. Вони обгризають кору, скільки достають, а на маленьких деревах це вони можуть з'їсти всеньке, і потім що навесні перешкоджається рух, дерево засихає і біда бідою. Я знаю рецепт, як зробити швидкий, недорогий і такий нетрудомісткий захист від зайців саме зараз. І розповідаю вам про все по порядку. Я вже не один раз розповідала про нафталін, як про засіб захисту від стовбурових шкідників. Він дуже смердючий, має такий фумігантний якби вплив на них і відлякує їх. Так само нафталін відлякує зайців. І я ще розповідала про те, що дуже гарно на осінь побілити дерева. Замішуємо побілку з нафталіном і працюємо. Дивимося, як це все робиться. Почнемо з того, що нафталін сильно смердить. Так як нафталін сильно смердить, ми вдягаємо уже смердючі від нафталіна перчатки. Тому що якщо візьмете його рукою, то відмивати будете десь близько тижня, а може навіть й два, якщо у вас погане мило. Значить, беремо, вдягаємо перчатки. Я купила таку звичайну побілку для дерев, яка написано фарба водно-дисперсійна, садова, захисна, декоративна для дерев та кущів. Звичайна побілка така, ну вона така добре, добре така приклеюється хорошо. І це важливо. Витрати мені склали аж 250 гривень, і то це, що я не оптом брала. Значить, беремо цю побілочку, беремо, значить, рукавичечки, чудові різнокольорові, достаємо нафталін і на отаке 4-кілограмове відерце кидаємо 4 чайні ложечки. Він в мене замотаний, і я, тим більше я навіть не то, що замотаний, я його дістала сьогодні з відра пластмасового під кришкою, бо він дуже бздить. Удалили лишнє відео на телефоні. Я ось замішую. Значить, кидаю я 100 грамів нафталіну. Я не знаю, що там я на чому зупинилася. 100 грамів нафталіна кидаю на 4-літрове відеречко, щоб воно гарнесенько бзділо і ви були впевнені в вашому зайцевому захисті саду. Нафталін не розчинний в воді, а розчинний в жирних кислотах. Покажи мене. Нафталін не розчинний в воді, тому я його гарно змішую, тому що він не розчиниться в вапні, а просто якби, ну, стане з ним, типу, як пластилін, різні кольори змішуються, таке буде десь приблизно змішувати. І пробілюємо дерева. Я беру щіточку. Взагалі побілка дерев дуже корисна. Її дуже корисно робити взиму, тому що вона Відштовхує сонячні промені насамперед, не дає прогріватися стовбуру, а коли стовбур не прогрівається, бо коли він прогрівається, він насичується водою. Як він насичується водою, до прикладу, в день він прогрівся, наситився водою, вночі мінус і морозобійна тріщина. Особливо це важливо в маленьких рослинах в молодому саду. Через те побілка буде зменшувати цей перепад температур, не буде давати дереву прогріватися вдень. Плюс вона буде захищати від різних шкідників, тому що все-таки вапно, воно має лужну реакцію і так само грибкових захворювань. Саме в цьому місці, де буде нанесена пробілка. У мене десь є відео, я знімала його ще на початку, мабуть, весни, де спостерігала за дорослими деревами, які от до пояса білилися дуже-дуже багато років поспіль. І дійсно тут, де вони не білилися, багато лишайників, а тут, де вони білилися, дерево має чисту кору. Десь треба полистати, можливо, я тут підкріплю. І беремо щіточку і пробілюємо дерево. Так як сьогодні у нас сонечко і настроєння хороше, воно під сонечком просохне, можна підповторити. В молоденьких деревах не лінуйтеся і пробілюйте якомога вище. І побілка, направду, набагато важливіша саме зараз. Не на Пасху, щоб бути суперхазяйкою. Ну, на Пасху теж можете білити, я вам не забороняю, але результат і, навіть не результат, як це правильно сказати, полезність, корисність побілки теперішньої буде в рази вищою, ніж побілка. Ну, воняє воно жорстко, якщо чесно, від цього нафталіна. Його треба періодично помішувати, щоб піднімати його з дна, бо він десь рівно просідати. Воняє він дуже сильно, він потім просохне, ця побілочка, в неї, видно, додають якісь клей чи що. І вона буде триматися на дереві дуже довго і буде відлякувати зайців. Буде воно їм воняти, вони не будуть його гризти. Дуже просто, дуже легко. Це не захист типу сітки, не захист типу різних обв'язок, обмотувань. А побілили і все. На крайній, якщо вам не понравиться з весни та побілка, ви можете їх навіть помити. Якщо це, наприклад, там розсадник, в якому потім планують продавати плодові дерева клієнтам, а там не всі розуміють, на що воно побілене. Ну, до прикладу, я там фантазую, але може бути і таке. То їх можна зараз побілити, а весною просто помити. Це всяко буде, мабуть, простіше і легше, да їх і дощ там позмиває частково. Простіше і легше, ніж Робити захист у вигляді сітки. Сітку, направду, дуже важко робити, і металеву ми робили, і таку стекло, фу, блін, і стекло волокно робили, сітку. Все воно затратно і по часу, і по коштах, і по всьому. Так що просто рекомендую дуже і дуже. Попробуйте один, можна попробувати на кількох своїх деревах. І будете мені дякувати, особливо в кого садок не з двох дерев, а з більше, то вещь, тема. Підмішали, побілили, підмішали, побілили. Воняє, я ж кажу, божественно. Так що ось чим потрібно зайнятися в сонячний осінній день. Здорових всім рослин. І щоб до вас не приходили ту-ту-ту. <laughs>